Між іншим Ліна Костенко. І коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе я буду красивою. А для когось, може, ніякою, а для когось лихою і впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла у мене іронія усіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом, і в житті. Як на полі, міному, я просила у цьому сторіччі, хоч би, той мазаний мінімум, люди, будьте взаємовічливі. І якщо б на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємокрасивими.